Друзі, вітаю, щиро дякую за підтримку нашого каналу. Хто не підписався, ще підписуйтесь, будь ласка. Дуже потрібна ваша допомога. Дуже-дуже потрібна ваша допомога. Тільки на вас сподіваємося, що допоможете нам своїми підписками, лайками, коментарі. Друзі, зараз хочу показати вам диньки, які я вам показувала вже. Там одну ми міряли. Ось бачите, скільки вже повиростали у нас тут ось такі. І колгоспниця вже виросла тут три штучки, одна вже жовтіє. Ну такі не дуже крупні вони, маленькі. Треба почекати трохи ще. І там далі є. Зараз хочу їх пополивати і показую вам. Ось. Жовтіє. Пополиваю, може, я підписана на канал. Один там автор каже, унизу буде назва каналу написана. Він говорить, що треба диньки, коли починають жовтіти, не треба їх вже поливати. Ну я ще полью, бо ці ще наче такі зелені. Полью ще декілька разів, та й, мабуть, і все. Ось там, бачите, яка велика, ось так. Ну як велика, така середня. Там ще воно повиростали, понабиралися. Тут маленькі, не знаю, чи будуть з них толк якийсь, чи ні. А так он є. Буде декілька диньок, а та динька, там наче хтось її, чи може цей слимак її по той. Зараз вам покажу ту, яку ми міряли з вами. А ця, вон, бачите, захворіла і пожовтіла все. Не хоче виростати. Ось так. Ось така вона. Тут якісь на неї ці рубці якісь, не знаю, з чого це. Що це вона така стала. Ось так. Ось та динька, що ми міряли, вона виросла. Ну, бачимо, що треба полити, бо листочки такі у них пов'ялі трохи. Ще така спека.
Такі. Прихворіла, мабуть, трохи. Декілька разів я обробляла її, а, мабуть, замало, треба було ще. Та й вона вже яка буде, не будемо вже більше обробляти, бо ось, бачите, сидить клоп. Висмоктав вже він помідор. І все, і управний. Бачите, що робиться? Не хочу його руками. Кажуть, не можна руками давити. Ось томатик уже, помідорчик вже такий на плямах. Він його вже висмоктав. Ось так, друзі. Працюємо, працюємо. Тут побачу ще раз. Тут наче немає помідорки. Є зелені. Ось такі зараз наші диньки. Зараз їх, скільки їх тут штук? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Та маленька 9, я її не цей. 9 диньок. Ну, ось так. Я їх не, нічого їх не, цим кущам нічого не робила. Тільки коли я посадила, то я прищипнула зверху три листочки, де три залишилося, де чотири залишилося листочки. І все, більше я не прищіпувала, нічого не робила. Ось так, зараз пополиваю їх, водичка відстояна, тепленька, під сонечком стояла. Холодною не поливаю. Бо вони, як і огірочки, я так розумію, що не люблять холодною водою поливатися. І теж не люблять, щоб на ствол була водичка наливалася. Бачите, ствол вже він вже захворів, мабуть, і тому так листочки такі. Ну, ось так, друзі. Ось сьогодні так, коротесенько про наші диньки. Будемо чекати, коли поспіють. І слава Богу. Виросло стільки, та й слава Богу. Ми навіть і не думали, що диньки якісь будуть у нас. Я коли садила їх, вони такі були якісь замучені. За цей, це один арбузик, кавун, покажу вам зараз. Ось бур'ян треба ще почистити.
Ось він такий маленький, я не знаю його. Теж на цьому каналі <clears throat> дивилися з чоловіком, та й цей автор каналу говорить, що по два відра треба лити води. Ні, ми стільки не лиємо, мабуть, тому він таке нещастя, таке, бачите. Ось такий він. Не прищіпувала я його. Так він, може, був дуже витягнутий, один залишився. Ось. А тут динька. Тут ще вон зелені набираються. Ну, я не знаю, чи буде з них толк якийсь. Це хвора, мабуть, лопнула. Бачите? Це той вірус якийсь, нічого не знаю. Треба читати, вчити питання, немає часу, не встигаю. Так ростуть собі. Ось так, друзі. Підписуйтесь, будь ласка, дуже-дуже потрібна ваша допомога. Важко і дуже важко. Без хліба залишилися. Ось так. Подобайки відео, коментуйте, підписуйтесь. Хай вам щастить, мирного неба, здоров'я міцного, міцного. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.